Як зробити хробака більш привабливим? Який спосіб насадки лякає рибу? Сьогодні покажу тобі не просто як насадити хробака, а як зробити це правильно, так щоб риба не могла встояти. Різні варіанти, лайфхаки, підводні кадри і все це з практики. Погнали! Навіть якщо ти досвідчений рибак, я впевнений, що сьогодні відео тебе трішки здивує. А якщо новачок, ти уникнеш купи помилок, які ми всі колись робили. Як казав мій знайомий рибак, не ховай жало, риба не дурна, все одно знайде. Багато хто думає, та що там того хробака, тицнув і ловиш. Але саме в цьому тицнув криється купа помилок, які можуть звести на нуль навіть найкрутішу риболовлю. Пам'ятай, пожований хробак – це не сміття, це віп-десерт для карася. Також хотів відмітити, що є різні типи черв'яків, хробаків, тобто гнойовий, підлистьовий, дендробена, червоний каліфорнійський, дощовий. Для деяких фаворитом є дендробена. Він такий гумовий, довше живе, апетитніший для риби. А якого хробака ви використовуєте найчастіше? Напишіть в коментарях. Ну і перший спосіб хочу відмітити, називається такий, знаєте, класичний, тобто чулочний або панчоховий, що його називають. І зараз вам покажу, як його одягають. Зараз показую найпростіший і найвідоміший спосіб, коли ми просто надягаємо хробака на гачок, як панчоху. Починаємо з носа і натягуємо його на всю цівку. Так часто ловлять карася чи лина на поплавок. Жало при цьому повністю ховаємо, саме так найкраще клює обережна риба. Але зверни увагу, якщо хробак дуже активний, я трохи притискаю йому хвіст, щоб зменшити ворушіння. Карась таке не любить. Цей спосіб ідеальний для стоячої води, коли риба не надто активна. Другий варіант так називається два проколи. Універсальний, але не ідеал. А тут насаджую хробака у два проколи, спочатку протикаю біля носа, потім десь посередині тіла. Це вже більш активна насадка, хробак ворушиться, така собі жива гра. Жало залишаємо відкритим. Підходить для фідера, коли ловимо плотву, підлящика, густеру. Але є мінус, якщо на точці дрібна риба, вона швидко обгризе хвостик хробаку. Ну а третій спосіб – це насадка змійкою. Це мій один із улюблених варіантів. Проколюю хробака тільки біля голови, а потім частково натягую його по цівки. Це дозволяє залишати носик живим, він буде активно ворушитися, а гачок при цьому надійно закритий тілом хробака. Цей варіант менше стягує дрібна риба і його довше не зриває. Ідеально, коли треба зробити насадку більш довговічною. Також є один варіант, називається європейський стиль. Зараз вам його покажу. А ось цікавий варіант насадки, але я його рідко використовую. Проколювати тільки за самий край хробака, буквально на 2-3 мм.
На вигляд хробак виглядає природно, як ніби сам повзе по дну. Але тут головне, не поспішай з підсічкою. Треба дочекатися впевненої покльовки. Цей варіант класний, коли риба пасивна або лякається великих насадок.
Наступний варіант називається пучок хробаків. І це один із найулюбленіших на ляща.
А от тут я збираю пучок із кількох хробаків, проколюю кожного у двох місцях і зсуваю до цівки. Так жало залишаємо відкритим. Щоб фіксувати насадку, додаю на кінець пінку або опариш. Такий спосіб добре працює на великого ляща чи коропа, особливо коли риба активна і хоче багато їжі. Плюс виглядає дуже об'ємно, збуджує апетит риби.
Наступний варіант називається різаний хробак. Це коли риба пасивна і треба її трішечки підштовхнути.
Це вже жорсткий варіант. Нарізаю хробака на шматки і насаджую їх поперек один за одним. Отримую такий собі восьминіг із шматків. Дуже сильний запах, багато соку. Це супер працює, коли риба пасивна, вода холодна або після дощу. Головне фіксувати зверху пінкою, бо шматки можуть сповзти.
Без фіксатора пучок розлазиться, одна покльовка і все злетіло. Ось такі способи насадки хробака на гачок. Який твій улюблений або який ти ще знаєш, напиши в коментарях. Дякую, пока-пока.